Доброго дня, слава Україні. Приїхав ще раз познімати кобилу. Цих двох, що є на каналі. Я казав, що буде кобила продаватися. Продає дядько кобилу. Вони якраз їдуть з лісу. Показую. Оця кобила зліва продається. Кобилі шостий рік. Тут такий горб, у нього під горб. Тут фіра гружона. Нагадую, кобила продається. Слизько на тому, мокрий асфальт. Кобила до грузу моста. То перед машиною притормозіть. А коні йдуть. Кобила продається, кобила не жеребна. Мала би бути жеребна, не жеребна. І тому продається. Хто захоче, ох, вони йдуть. Є скривалет. Хто захоче, дзвоніть, може собі спарувати.
Робота нами, люба.
Та люба та спокійна кобила, як що не видно.
Скажу, об'єм ногу, нога двадцять два, ой, глибина два метри, два на чотири, висота метр п'ятдесят п'ять.
Два метри має об'єму. Коротше, от та кобила. Кобилу вже виділи ще. Кобила отака, цей кута. Шостий рік кобилі. Ціна кобили півтора тисячі. Там ще може якийсь там щось торт, якийсь на якесь пиво. Чи що то. Я залишу номер в описі. Ви дзвоніть, договорюйте. Кобила люба проба. Хто захоче, приїде, подивиться. Люба проба.
В смузі ходить, там всі ходить. Кобила не боїться ні машин, ні нічого.
Ну, траса йде, по трасі коні, коні ходять, то з лісу кобила піс гружений.
Не кашляє, не кашляє, не закашляє.
Їм слизько, бо потім йти. То так як на льоді вони в тому, бо трохи їм для ліса, то вони, то для ліса супер, а для траси от така кобила. Вона файно, а о, я скочила і той. Обломала.
Пішов.
Ну, чекайте.
А руку? Вона злосна.
Ох, вони йдуть.
На сто раз вирішила, да.
Що що?
На сто раз вирішила. Є.
Люба проба, кобила спокійна, як дитина. Шостий рік кобилі, якраз робоча кобила.
Двоє Ну тут нема.
Двоє лошад мало, так. Мала бути того третій раз жеребна, не жеребна. А є жеребець, де живийко жеребця запрягав. Каже, йому не треба троє коней. Каже, кобилу ту би продав. О. Кобила си не щури, не, не копає. Нічого, взагалі. Коні кожен день роблять ліс. О, віз, то як тяжко йде. От так кобила йде. А видно, вона тягне капець. Ну. І то ще під який горб, ну так ніби на камеру не видно. А під горб того сильний. І довгий горб. Станьте ще зі спереду зазнімлю. Як вона. Ей. А ну рушайте, як вона. А вони йдуть як. Крок вона має, вона має фест крок.
Я дивлюся,
Там та так не йде, як то його. Того більше рве.
та й бочки.
Знаєш, трошки віддихнути. То тут його десь два, два, два кілометри, певно, горб має. Ні? Може і більше, певне. То капець їм того фіра гружона. І що вона робить? Вона рве під себе шуну. Коні кожен день роблять в лісі. От така кобила, хто захоче, дзвоніть, питайте. Тернопільська область, Підгаєцький район. Півтора тисячі така кобила. Доларів. Хто захоче з файним жеребцем її спарувати, собі може спарувати, будуть файні. Файні лошата, бо то файна кобила. Файна пара. Робоча. От такі коники. Значить, трошки віддихнути. Шість років, то якраз кобила така. Стій, стій. О. Га? Ну та я вірю, що вона спокійна, навіть я у чужий підходжу і вона, і вона цей стоїть. Хто захоче, то таку кобильчину для роботи, для дому. Кобила навчена для лісу, для всього. Ось така кобила. двадцять два нога має, так? Ну, якраз. Файні ходові коні для роботи. І невелика, і не маленька. Файна кобила.
Зараз то пару метрів під горб. Ви зараз в ліс звертаєте, та?
Ну.
По лісі може їм де легше зараз трохи йти. Чи по лісі десь болото, ні?
Та було.
Болота капець. Ну та так зараз така погода якраз.
Там тільки ще додому кілометр. То ще там до Завалова, а Завалово два.
А все по лісі. Їм може і по тому легше тягнути по твердому.
Ще їм легше.
А та, а то. А по лісі зараз болото, і вони йдуть, і коні кожен день. То не що нині такі осу, то нині. То коні кожен день роблять, від рані до вечора. Зрані виїхали увечері додому. От так. А що вона? Є. І іскри під ногами валі. І це, кобила тягне, що ти тут? Дійсно, кобила спокійна. То не то, що цього, що хвалити, що спокійна і робоча, і люба проба.
Ну, бо не живе.
Так, каже, продає, бо не жеребна, думав, що жеребна, то ще би тримав, каже. А так, каже, нашу троє коней. Зубе запрягав зараз ще того потомство Харіка. Молодого, він же спокійний теж все, каже, та й і така. Тому, каже, так, що продає через то, тільки що не жеребна. Ах, вона йде. Все, притримайте ще їх того. А ви зараз можете звертаєте чи далі?
Ні, а там.
То ще на горбі?
Ну, ну це вздовж, вздовж їхав асфальт.
А то більше, ніж. То більше, ніж два кілометри. То певно з три-чотири три кілометри, певно.
Ти не важиш без віку, близько такий.
Та слизько, слизько, я їду помаленьку. Дорога слизька. Ой, та й от такі то справи. Така кобила, номер буде в описі, я залишу. Хто захоче, дзвоніть, питайте, по дурним питанням не дзвоніть. Кобила видно, яка то є. Дешевше не буде, там ще щось може на дорогу все скине. Якби десь звідкись, то інакше не буде. О, то нарве. От додому якраз така кобила добре. Научена до лісу, у лісі кожен день робить. Що вона для всього. І по трасі йде, машинів не, не боїться, фури йдуть, все. Кому таке буде пасувало, така кобила тут дзвонить. Номер буде в описі, договориться. О, то й таке то.
Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Кому подобається, не подобається. Ну, файна кобила, нема що казати. О, такі. Продається тільки через те, що вона жеребна. А зараз ще раз парувати, каже. Думали так на весну продавати.
Що означають ті грузи? Це берега.
Ну, ну, вирвала. Ось така кобила.
Підкови двойка на них наперед.
Наперед двойка, та.
Назад двойку врізав.
Добре, всім дякую.